Усім привіт! Ось показую, що є в наявності на сьогодні. Це такі варіанти, як Samsung A51, ціна 3400 гривень. До речі, кого цікавить окреме відео про будь-яку модель із цих варіантів, дивіться мої відео, там про кожний телефон є вся інформація. Ось такий ще є Note 7 Pro 128 3,5 тисячі, Huawei P Smart P40 Lite E. Далі Note 8T, ось такий 464, Samsung A50, така моделька, 3800 ціна, цей 3000. Samsung A10s 32 2250, Redmi 9A, ось такий 2250, та маю ще за 2100, трошки чуть в гіршому стані. Кого цікавить там в гіршому стані, пишіть. Комусь неважливий стан, в принципі, працюють як той, так і той непогано, простенький такий. Samsung A7 464 2200 і Samsung A02 32 2400. Бюджетні варіанти до 2000 зараз закину в інакшому відео. Кому цікавлять такі пристрої, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, в інстаграм можете писати, все закріплено.